Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу розповісти вам про продукти харчування та страви. Приїхали якось матуся та татусь в магазин, а там на поличках різноманітна крупа. Це і пшеничка, і кукурудза, і вівсянка, і ячка, і гречка, і манка, і кускус, і булгур, і пшенична. Поличок без. На них овочі та фрукти, консерви, дуже багато молочної продукції. А це відділ свіжої риби та м'яса. До них, дітки, в магазині підійшла продавчиня та зорієнтувала, що де знаходиться. Повернулися мама і тато додому, зайшли на кухню та розклали всі продукти. Але ж їх потрібно ще приготувати. І тут за справу взялась матуся. І, звісно ж, матусі допомагав готувати страви тато. Що ж приготувати, щоб було смачно та корисно? М'ясо, риба, яйця, сир, безліч продуктів. Потрібно приготувати перші та другі страви. Задумалася матуся, що приготувати? Курячий супчик з галушками, борщик, а може юшку з риби, а може солянку, а може суп з вермишелью.
А може, зелений борщик з яєчком? Існує, дітки, купа рецептів перших страв. Потрібно пам'ятати, що перші страви обов'язково потрібно їсти. Рідке дуже корисно для нашого шлуночка. А тепер другі страви – гречана та пшоняна кашка. А ось кашка з гарбуза, плов, печення з картоплею, відварна вермишель, смажена картопля. А це варенички з капустою, з вишнею. А ще матуся приготувала та засолила сальце, насмажила котлети, курку, рибку, напекла смачнючих пиріжків та спекла пиріг. А потім, за бажанням кожного члена родини, вона зварила третю страву. Це і чаї, і кава, і ряженка, і молочко. Всі всілися їсти. Але ж пам'ятаємо, що ніяка страва не буде смачнючою, якщо на столі немає хліба. Ми пам'ятаємо, дітки, що хліб всьому голова. Хліб – це святе. Та, звісно ж, потрібно пам'ятати, що є корисні страви, а є страви шкідливі. Звісно ж, дітки, матуся ніколи не завдасть шкоди і завжди приготує смачну та корисну їжу. Що ж потрібно вживати, щоб не захворіти? Яйця, овочі, фрукти, молоко, зелень, сир. Звісно ж, це корисні страви. Шкідливі – це чіпси, сухарики, тістечка, солодкі газовані напої, копченості та майонез. Тож, дітки, потрапляючи до крамниці, ми вже будемо знати, що купувати та що готувати. Всім здоров'я! Пока!